Так, всім привіт! Хочу залишити відгук про е, троянди. Я замовляла на сайті "Дім і сад". Замовляла я їх ще вер, е, весною. Вони, зараз вони в мене вже оцвіли. Ось такі ось гарні саджанці. Це один. Потім ще ще один. Потім іще ось. Вони вже оцвіли, залишились тільки такі ось бутончики від них. Ось іще один. Ось іще. Дуже гарний, дуже гарний магазин і дуже гарні у них саджанці. Замовляла я їх по знижці. Я дуже задоволена їхнім обслуговуванням. Також саджанці були, прийшли в мене дуже гарно запаковані. На жаль, я не зробила відео, як вони цвіли, але в мене є фото, я їх додам. Ну, я не можу сказати, що це за сорт, бо садила їх моя мама і е, ці бумажечки з, з назвами сортів вона не сохранила, <laughs> на жаль. Але я так думаю, що це або флорибунда якась буде, або англійська, бо вона така сама більша з тих всіх. Ось така розочка у нас. Думаю, що весною вони вже будуть у нас набагато більші і дуже великі квіти будуть гарні. Що ще хочу сказати про цей магазин. Зараз тут діють дуже класні скидки на рози. І я теж ще раз замовила. Думаю, коли прийде мені ця посилка, я зроблю ще одне відео з розпаковкою. Як я їх буду садити, теж буду знімати. Що ще хочеться сказати? Дуже всім раджу. Це була в мене жовта розочка. Ось я їх тільки весною посадила, але вони вже в неї було чотири квіточки. Тут ось чотири бутончика, воно вже оцвіло. Ось такі гарні саджанці були. От. Ось оця в мене трошки була прихворіла, але вона дуже добре відійшла, адаптувалася і вже ось така. Ну, це в мене трошки курочки. <laughs> От. Тут теж були ось дві квіточки, здається, розові. Розові були квіточки. От. Так що всім раджу цей магазин, дуже класне, обслуговування дуже швидке, доставка теж дуже швидка. От.
Пізніше трошки скину відео із тим, як я буду розпаковувати нове замовлення, як я їх буду садити. Ось такі троянди.